19 червня. Сини мої, ніколи не буває забагато часу, щоб приготуватися до святого Причастя. Молитва до ангела-хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене! Захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, о небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. У милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марії, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Висволителя душ наших. О найдорожча Управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце здатне змилосердитися на людськими нещастями, і яке не може втриматися від того. Щоб не прийти з розрадою до стражденної людини, змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословений Плітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниці всіх благодати, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений. Що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.